Привіт! Ну і це мотивація для всіх захисників і захисниць України. І я бажаю вам, наші дорогі і любі люди, щоб здійснились ваші добрі заповітні думки, мрії, щоб щастя вас спіткало і щоб повернулись ви живими і здоровими з війни. Ви обов'язково повернетесь живими і здоровими з війни, дорогі захисники і захисниці України. І хай для вас цвіте це літо, і осінь жовта листям обліта, зима колядками святкує, весна проліском процвіта, багато років вам дарує хай життя. Любі захисники і захисниці України, ви повернетеся живими і здоровими з війни.